Корисний подарунок собі і рідним. Календар на холодильник з магнітом на 2023 рік. Якісний друк, зручний формат. Ціна 85 гривень. Замовляй на Family.ua або за номером на екрані. Весняне тепло на Хмельниччині, як і в Україні загалом, буде доволі відчутним вже в березні, оскільки середня місячна температура, за прогнозами Укргідрометеоцентру, очікується в межах +2, +7. Такі температурні показники, кажуть метеорологи, перевищитимуть норму на 2 градуси. Щодо кількості опадів, то ані снігопадів, ані сильних дощів в березні не прогнозують. Опади будуть в межах норми. У першій половині березня, за даними синоптиків, слід очікувати переважно плюсову денну температуру до плюс 6 градусів. Проте ймовірні і дні, коли вона буде на рівні нуля. Вночі все ще будуть невеликі мінуси. Друга половина місяця очікується переважно теплою. Повітря прогріватиметься часом до плюс 12, а нічні заморозки малоймовірні. Час від часу випадатимуть весняні дощі, а хмарні з проясненнями дні чергуватимуться з сонячними. Найтеплішим наразі прогнозують дні з 22 по 26 березня до 12-15 градусів із позначкою плюс.